Зайвий ствол зайвим не буває. А якщо їх буде відразу 4, або 6, або 12, або цілих один? Але навіть він не без сюрпризу. Зустрічайте танки з автоматичними гарматами в новій події «Шквальний вогонь». 8 унікальних машин, монструозні модифікації знайомої техніки з новими разючими можливостями. Вперед виривається гроза корми Панар ЄБР-40ТЕР. Все, що потрібно знати про цього хлопця, це справжній кулемет на колесах. На полі бою відповідає за хаос і раш по центру. Йохоподібний Тандерклеп. Трохи стриманіший, зате калібр у нього крутіший. Гармата стріляє швидко, але їй потрібна пауза, щоб випустити пару. Шкала ліворуч від прицілу показує нагрівання гармати, тому важливо стежити за температурою. Червоний колір означає час відпочити. А ось і поповнення в рядах двостволок. Флак Панцер 8 Маус і ТВП, точніше ПТВ-51. Затиснули ліву кнопку миші, а залпу немає? Ви не розумієте, це інше. Гармати тут стріляють по черзі, ніби ви пробиваєте двієчку по тренувальній груші. Потім перезаряджання і все наново. Те, що не вбиває танк, робить із нього решето. Це негласний девіз «Об'єкт 143 Прут». 4 гармати посипають супротивника тоннами залізного гороху. Якщо прилетить туди, де пом'якше, супротивник телепортується в гараж. А тепер головне питання. Що буде, якщо дати в руки танкісту справжній мініган? І не просто так, а встановити його на Шерідан і Яхтпанцер Е100? Вийде дивовижний Хейлсторм і в усіх сенсах неймовірний Штурмгешуц Е100. Тут, як у крутих бойовиках, ротори крутяться, а все навколо сяє, дзвенить і гуркотить. Той момент, коли розумієш, що танки відпрацьовують назву події. Шквальний вогонь – це окремий режим, де можна вдосталь повеселитися і заробити трохи бон. Не треба думати про витрачання снарядів, ремонт чи статистику. Воюйте і... О, здається, насувається буря. Безкінечно в World of Tanks можна дивитися на три речі. Як горить Маус, як хтось тоне на Ерленберзі, та як працює Батчат Шар ДСПР-59. Дві касети по 6 некерованих ракет залишать в зоні ураження лише купи металобрухту. Звичайна артилерія здаватиметься дитячою іграшкою на тлі Шар де Сапер. Тому одним оком завжди поглядайте на небо.
Попереду шквальний вогонь. Це тонни снарядів, що літають у повітрі, брязкіт броні та дивовижні ситуації, які не можна уявити в звичайних боях. А головне, стільки снарядів ви не випускали за весь час гри. Не прогавте шанс випробувати незвичайні машини з автогарматами. Щасти вам, бійці!